В Іспанії звинуватили російських високопоставлених чиновників у зв'язках із мафією.
Ограничение движения капитала, связанное с ограничениями там, меняет среду и взаимодействие, образовательный обмен.
Прокурори Мадрида направили до суду клопотання на чотириста вісімдесят восьми сторінках, в якому виклали результати десятирічного розслідування.
Здесь
По доступности так называемых санкций председатель правительства обратил.
Документ, який налічує сотні телефонних розмов, банківських переказів і угод з нерухомістю, звинувачує двадцять сім російських чиновників у відмиванні грошей, шахрайстві
Мы приняли в ответ на эти действия наших партнеров из
Участники в своих выступлениях,
та інших злочинах.
Перед этим, как обычно, несколько оперативных вопросов.
Зокрема, у зв'язках з мафією прокурори Мадрида підозрюють голову «Газпрому», заступника прем'єр-міністра і двох колишніх міністрів.
При этом, как и предлагал председатель правительства,
У документі також тричі згадується президент Росії Володимир
своих выступлениях, в беседах с нами.
в целях обеспечения безопасности Российской Федерации правительства мы наши ответные меры продлеваем на год, начиная с сегодняшнего доступности услуг.
Путін. Тим не менш, перед судом може постати лише заступник голови комітету Держдуми з фінансового ринку, член правлячої путінської партії «Єдина Росія» Владислав Резник. На думку прокурорів, він допоміг отримати ключові пости в російській владі злочинцям Тамбовського організованого злочинного угрупування на чолі з Геннадієм Петровим.
Хорошо.
Це угрупування в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році переїхало до Іспанії.
Это связано, связано с тем, что в порядке через судебные процедуры.
За допомогу чиновник отримав нерухомість в Іспанії, яку тепер планують конфіскувати, в тому числі курорт на острові Мальорка. Сам Резник вже заявив, що його зв'язок з Петровим був нібито виключно соціальним. І російський депутат пообіцяв прибути в іспанський суд.